Якою мовою написана Велесова книга?
Ну, Велесова книга написана дуже складною мовою. Ну, от, наприклад, слова, слова гонзя, крижувати, гордин, генбель, гундіти, пудо, тамо, туто, тако, що їх не знайти навіть в одинадцятитомнику української мови. А ось послухайте, як описує автор наш тогочасний календар, який заодно був релігійною системою.
Так.
Сунець, Білояр, Лада, Купала, Сунець, Житнець, Вінець, Зранець, Осенець, Просець, Просенць, Лідець, Лютець. Отакі були календарі, і, і, і це календар був, і, і це була на основі цього календаря була побудована релігійна система наших предків.
І можете прокоментувати трохи, якою мовою написана Велесова книга? І от, можливо, із-за того, що вона так написана, і вона і важко спочатку сприймається, що треба все-таки перекладачі, от як ви, щоб вони адаптували саме цю, м, а, ці тексти.
Е, ну, Велесова книга написана дуже складною мовою. Ну, ну, можна зрозуміти, це було дев'яте століття до нашої ери. І це, нашої ери, дев'яте століття, це тисячу вже тисячу сто п'ятдесят років, так десь слід вважати цій книзі. Тому, ну і крім того, ми знаємо, що волхви, жреці, там, ну, якась освічена частина, вони використовували таку жрецьку мову. Можливо, і, і написана вона з якогось такого, е, саме з такою мовою, з таким говіркою. Але безсум, безсумнівно вона є це, е, ну я так вважаю, це одна з українських говірок, яких і, і нині є немало, ми знаємо. Да? Там, скажімо, на Поліссі в деяких селах ми, ми взагалі можемо мало чого розібрати. Чи на, на Галичині, там, де гуцули. Ну, а раніше цих говірок ще було більше. От, наприклад, слова, слова гонзя, крижувати, гордин, генбель, гундіти, пудо, тамо, туто, тако, що їх не знайти навіть в одинадцятитомнику української мови, що, ну, що виходив за радянського часу, донині зустрічаються от у мові мешканців Приятрання, тут, де я мешкаю, у центрі Трипілля Руськолані.
О, ось, наприклад, але, але багато таких слів ми знаходимо все одно. От на цій дощиці, наприклад, е, ну, це, точніше, це не дощечка, це перепис миролюбивої дощечки.
Так.
Вона, її ніхто ще не показував, крім мене. <clears throat> Ми, ми бачимо, що ця дощечка е, була, очевидно, пошкоджена, ну, добре, видно, пошкоджена, бо е, місцями вона не переписана, <clears throat> не, не вміщено літер. Але от на цій літер, на цій дощиці можна знайти слово «розуміємо». Розум. Бачите?
Так.
<clears throat> Ну і навіть слова мова зустрічається. Я зачитаю вам уривок, фрагментик із Велесової книги. Як і отці наші, очистимося мольбою в мові, миємося, мольби творячи, за чисті душі свої і тіла. Яко Сварг уставив ті мовенства та купалища, і вказав, що не сміємо їх занапащати. Отож миємо тіла і вмиємо дух свій у чистих водах живих і йдемо трудитися, всяк день мольби творячи. Це фрагмент із дощечки двадцять шість. А ось послухайте, як описує автор наш тогочасний календар, який заодно був релігійною системою.
Так.
Це, ну, читаємо. Молячись, найперше триглаву поклонятися маємо, велику славу йому співаємо, хвалімо Сварга, діда Божого, який тому роду божеському є началом, і всенькому роду криниця вічна, яка витікає влітку від джерела свого і взимку ніколи не замерзає. А ту воду живу п'ючи живемо, допоки не прийдемо, як свої до нього, до лук його райських. І Бога Перуна Громовержця, Бога творіння, просимо не переставати живих явищ кола крутити в яві. Це він веде нас на стезю прави до борні і до тризни великої за всіх полеглих, які йдуть у життя вічне до полку Перунового. І Богу Сентовенду славу проголошуємо, бо став він правією і явією. Йому співаємо пісні, поки світло є, а через нього бачимо світ і яви буття. Від нави він нас береже, тому хвалу співаємо. Співаємо і танцюємо йому, і звертаємося до Бога нашого, який ті землю, сонце наше і зірки утримує, і світ міцний творить. Слава, слава Свентоведова велика, слава Богові нашому. То бо радіє серце наше, відмовимося від злих діянь та прилучимося до добра.
Невільників відпускаємо, обнімаємося і благословляємо, це сотворивши, це не збагнути умом розторгнутим. Шануємо, як уміємо, бо то тайна велика, як і сварг. Перун та Свентовид обоє удержані в сварзі, а з обох боків їх Білобог і Чорнобог перетягуються. Але вони і сварг тримають світ, аби не бути йому повернутому. А за ними обома Хорс, Влес і Стриб, а ще поза ними Вишень, Леле, Літець, Радовож, Календо, Кришень. І всіх їх удержує сивий яр Дажбо. А ті творять Білояра, Лада, Купала, Суниця, Житниця, Віниця, Зраниця, Овсениця, Просиця, Студиця, Лідиця і Лютиця. А це є пташець звіринць, милець дощиць, плодець ягодець, бджолець рестиць, кленчець зеренць, вітрець соломець, грибець ловець, бесідець сніжець, странець святець, радець святець, кре, кревець красиць і травець стеблець. Затим інша суть – родиць маслиць, живець водиць, листвець квітиць, водич зведич, громич сімич, липець рибець, березець зеленць, горець страдець, спасець листвоверзець, мислець, гостиць, ратиць странець, чурець, рідець. Це все освячує Огнебог Семерег і віщує швидке та чисте весняне відродження. І в тому суть Триглава, який з неба іде до нас. Открий ворота, сину, і увійди до них, який то красен рай слав'янський. Там рай ріка тече, що відділяє сваргу від яви. І число, і число Бог рахує дні наші, й говорить Богові числа свої, чи бути дню небесному, чи бути ночі і заснути. Бо всякий живий в одній Божій, а вночі хтось інший. Дід дуб Бог у сні нашому. Слава Богові, Перунові огнекудрому, який стріли на ворогів метає і вірного проводить по стежці. Тому, тому то він воїнам честь і суд, а також златорунний, милостивий і всеправеден. Оце, бачите, як це українська мова, це українські назви місяців, це українські назви цього, їх суті, суті місяців, скажімо, як хіба де це, це Сунець, Білояр, Лада, Купала, Сунець, Житнець, Вінець, Зранець, Осенець, Просець, Просенць, Лідець, Лютець. Отакі були календарі, і, і, і це календар був, і, і це була на основі цього календаря була побудована релігійна система наших предків.